Марті Макфлай та Док повертаються в майбутнє. Ну а Білгород повертається у 2014, щоб відчути, як дамбілі Бамбас. Друзі, всім вам дякую за підтримку, особливо патрончикам і спонсорам, які з нами із 2018-го створюють проект «Вечір». Ви круті. Ну а ми починаємо за кілька секунд. Я їду до студії, аби запалити. Погнали! Горнятко мого цикорію з молоком готове. Дякую, бабуся Ліда, за давній рецепт. А це означає, що просто зараз, друзі, ми будемо смалити російську вату і оглянемо всі наші українські зашквари детально і з покаранням. Наприклад, про кадирівських диверсантів, яких особисто перестріляв Олег Татаров. Ну а Зеленський назвав їх узагальнюючим словом чеченці. І ще маємо курських бабусь, які свято впевнені, що справжні полковники – це винятково бійці ЗСУ. Амінь. Погнали! Так цікаво, коли на Росія 24 розповідають про злих бандеровців росіяни. Всі як один із цим погоджувалися. І тут бац, і вони зустрічають справжніх вікінгів, воїнів ЗСУ. І все, вже готові короваї виносити. А що трапилося?
Кормят, возят продукты. Кому надо, там бабушки сидят есть, они: ой, ребятушки, нам бы водички, нам бы солички, нам бы хлебушек. Возят. Все очень обходительные, все очень тактичные. Я не знаю, я не знаю. Я наших не видела, солдат как бы вот не было. А эти настолько вот настоящие полковники. Украинские, да? Украинские, я еще наших не видела еще.
Та куди ж то, жіночко? Ваші вже дуже-дуже далеко. Нравится, не нравится, а тьоткіно от Курської області отрізається. Тож курчанам... А точно курчанам? Чи може курцям? Хрін розбереш цих ***ів. Тож курцям зараз доводиться згадувати, де у них в Україні є родичі. Ну і разом із цим вчитися вимовляти «Путін раз».
Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли. Это.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырки родня, у меня Барановки родня.
Угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Будем держаться.
А ті рачки, які встигли дати драпака із санітарної зони Курської області, мають гарний досвід спілкування із соотечественниками. Так по-душевному, по-домашньому, як своїм. Одразу видно, що русские своїх в біді не бросают.
Хочется сказать слова благодарности таксистам из Курчатова, которые привезли человека за этой машиной, который вчера в таких переделках был, за 7 тысяч. Вот. Спасибо вам, ребята, что мы боремся за наше освобождение нашего Курска.
Курчатова до Курска.
Вот. Спасибо большое.
И квартиру то, что хотят
И вы такие классные патриоты. И помылись, ребята, в Курске за 3000. Просто С человека, просто прийти помыться за 3000.
человека.
Спасибо вам, дорогие землячки.
Цікава математика. Це виходить в перерахунку 1300 гривень за помитися і 3000 плюс за таксі. Ой, прощай, немитая Росія. От даремно поїхали, а могли залишитися в умовній Суджі і мати повний all-inclusive від ЗСУ. Бо, на відміну від русні, наголошую знову, ми із пенсіонерами та їхніми домівками не воюємо.
Ось, тримайте вам поїсти. Не плачте. Лягайте, віддихайте. Все. Всього вам найкращого.
Але русські такого не оценять, бо їм це просто не покажуть. Адже як це так? Людяний підхід, жодного бандерівця ніхто не змусив жувати триколор і співати повстанських пісень? Русским такое не надо. Забирайся, клята хопа. Ми хочемо стояти на колінах. Помилуй, царь.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Ось така дивна хуйня, хлопчики та дівчатка. Росія вже який день розповідає про удар отомщення і підготовку якоїсь там контратаки, але поки що рідну для них Курську область їм куди важче повернути, ніж було потякати про похід на Європу. Та і про <laughs> ядерну зброю вже все Свої пердаки позакривали.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего 1300 километров. Танк Т-90, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
Конечно, до Варшави слишком просто, а до Суджі тяжело. Логіка.
К этому времени бойцы ВДВ, им на переброску нужно всего 2 часа, успеют провести репетицию, отдохнуть, сварить праздничную кашу с тушенкой и отгладить парадную форму. Кажется, нас давно не было в Берлине. 9 мая – отличный повод для дружеского визита. 1800 километров для современной армии не расстояние.
Про дистанцію спочатку хай у лаптей Аладдіна проконсультуються. Там в Ахматі гарні спеціалісти із планування бойових поїздок. Он вже який день шукають ЗСУ по всій Курщині.
Прага, Хельсинки, Вильнюс, Таллин, Рига – это вообще совсем рядом. В половину из этих городов праздничные русские солдаты могут выдвинуться и вовсе пешим порядком, как уже было 70 лет назад.
Слухають це на Росії, цю російську пропаганду, і, конечно же, вірять. Але якщо б вони подивилися у стрічку новин сусідню, європейську, або західну, або українську. А якщо подивитися на в цілому ситуацію на 10 фронтах, то розумієш, що пішим порядком російські солдати добре ходять хіба що на дачі генералів робити ремонт та сапати грядки. Або споруджати парк «Патріот», на якому відмили мільйони. Патріотизм в Росії, він саме отакий.
Визит в Лондон и Вашингтон, конечно, придется планировать сильно заранее. Без авиации и флота тут никак не обойтись. Но до мая еще есть времени, так что заявки принимаются. Армия у нас большая, на всех хватит, да еще для Москвы останется. Жалко только, что наши западные партнеры не смогут своими глазами посмотреть на Искандер и Сатану, ведь их за пределы России можно доставить только по воздуху.
Ух, Лондон, трепещи, Борис Джонсон, закривай свої шпінгалети. Бойся проклятої США. Але вмикаємо російське телебачення, і що тут у нас же ж таке? Тут вже особисто Скабєєва з кислим міркує, як вже не сатана та Іскандер будуть доставлені повітрям до Вашингтона. Тут вона говорить про американські ракети, які невдовзі зможуть полетіти до Москви. Прямим рейсом, без пересадок.
США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до 1000 километров, то есть способна бить по Москве.
Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует: все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Для чего это делается, тоже, наверное, понятно.
Звісно, понятно. Делается это для того, чтобы вы там немножко обосрались. Тренуйся реагувати на повітряну тривогу. Все, як заповідав ваш Володимир Вольфович. Ракети ще не летять, але вже до війська окупантів прилетіло підкріплення із африканських країн. І так само оперативно опинилися в дружній компанії Збройних сил України. Тут є нюанс, щоправда. Як ці найманці спілкувалися із командирами, семафорною абеткою, Google Translate, жестами «туди на табличку міни не смотри».
Расскажи, какие боевые задачи перед тобой были поставлены.
Я был командир гранатометчик Армении.
Ось такий Московський інститут дружби народів. Ну і нічого, цей темношкірий окупант може ще стати до лав інтернаціонального легіону, тому welcome, якщо, звісно, СБУ дозволить. А там і українську вивчить, і про сигнал повітряної тривоги дізнається. І точно з'ясує, чому не можна косити траву під час шахедної атаки.
ППО, блядь! ППО робе! Ти бриш, дол... Вимкни свою хуйню, дурак! Та що ти не чуєш, хуйню? ППО робе, блядь! Заткнись на!
Битва не на життя, а на політичні цифри. Політичний рейтинг – must. Голлівуд – посунься. Куди там Годзілі проти Кінг-Конга чи чужому проти хижака? Бо якщо подивитися на нечасте спілкування президента України із українськими засобами масової інформації, виявляється, що у нас існує одразу два президенти. Один умовно зовнішньополітичний Володимир, такий собі експортний варіант. Для нього оплески в парламентах світу, гарячі поцілунки в Конгресі США. Макрон бере його за руки і танцює з ним гопака. Він домовляється за Петріоти та F-16. Він вибиває від союзників дозволи на удари по Росії та далекобійну зброю. Він на обкладинках закордонних видань, про нього пишуть книги, його люблять європейські жінки. Че Гевара, короче. А є Другий Володимир. Наш, свій, такий простий комік із Кривого Рогу, якому 5 років тому українці раптово видали небачений в нашій історії кредит політичної довіри. І ось він <laughs> подекуди робить таке, що школярі скажуть: блін, ну це крінж. Ну а ми просто затулимо долонями обличчя.
Вибачте. Власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
З якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання? Я вже не пам'ятаю.
Друзі, маю таку забаву спостерігати, як міняється обличчя президента, коли лунають два прізвища в недоброму ключі членів його команди. Перше – це Єрмак, друге – Татаров. Він так починає смикатися, наче треба йти новий грати зашкварний номер 95-го кварталу, ну, на кшталт, пам'ятаєте, тої історії по роялю. І сценарії цього номера йому не дали вичитати, тепер доведеться, блін, йти і позоритися на весь палац Україна. А часу не було, бо корпоративи, свадьби, утренніки, репетиції теж. А ти оп і на сцені.
Що стосується моєї команди. Сьогодні моя команда, як президента України, це всі ті люди, які захищають нашу державу. І Збройні сили, і главком, і міністр оборони. І я вважаю, що ми одна команда, і урядовці. І я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите.
Чому ж це не бачите? Мені здається, всі вже добре побачили рух України в напрямку Європейського Союзу. Ще з Майдану в 2014-му, пане Володимире. Тому ми в цьому контексті перебуваємо доволі довго. Тут питання, чи сам Зеленський тоді з 14-го бачив цей напрямок. Але то вже таке, що було, то загуло.
Але якщо є цей позитив, і багато років хтось цього, не хтось, а багато людей цього хотіли, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Багато законів прийнято. Є різні виклики і в Раді, і в уряді тощо. Але не помічати дійсно того, що в час війни Україна стільки всього зробила.
Звісно, зробила. А ще багато чого не зробила і не бажає це бачити. Скільки під носа не совали персонажів, їхні дії, корупцію і відсутність роботи над помилками. Чи рік вошкатися довкола заборони російських попів – це нормально? Особливо в час війни? Чи тримати максимально зросійщених депутатів, як нашого РПЦшного бороданя, любімого Дмитрука, це теж нормально в час війни? Чи відпускати його І пачку інших скандальних персонажів за кордон — це теж окей. До речі, тих персонажів, які були наближені до вас, Володимире Олександровичу. Всяких там ханумаків, Дмитруків. Історія триває, але висновки не зроблені. Совпадіння? Не думаю.
Так ось, коли ви кажете, як оцінити людей, наприклад, Андрій Єрмак, так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу, наприклад, про інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж Патріоти, і ті ж F-16, ті ж Атакамси. Ви просто не знаєте всіх деталей. <clears throat> Да, тому я думаю, що це дуже важливо розуміти.
В Києві колись була така традиція, не знаю, як у ваших містах, ставити спортмайданчики із табличками. Ну там, типу, за підтримки міського голови Віталія Кличка. То пропоную тепер на кожен Атакмс зробити надпис «Смажимо русню за підтримки Андрія Борисовича Єрмака». Ну так, щоб ніхто, так би мовити, не був ображений і президент вкотре не згадував звитяги Єрмака, попри весь його бекграунд і сьогодення на прес-конференціях. Не забирати час, щоб.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити.
Угу. Ми теж не хотіли би говорити про Татарова, як про усіх інших недобитків часів партії регіонів. Бо хто такий Татаров? М? Це зараз він заступник керівника Офісу президента України, воюючої України. А до 2014 року Татаров був заступником начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ України за часів Януковича і Захарченка. І під час Революції Гідності саме Татаров став говорящою головою Захарченка. Ні, не того, який невдало пообідав в кафе «Сєпар» в окупованому Донецьку, а цілого міністра внутрішніх справ часів Януковича. І що ж тоді нешановний пан Татаров говорив про мітингарів на Майдані? Послухайте.
Злочинці трощать все. Довкола знищено декілька одиниць техніки, зокрема і швидка допомога на вулиці Інститутській в місті Києві, офіси, станції метро. На вулицях будують нові барикади, палять шини та не збираються припиняти противостояння.
Правда, потім Татаров забув, що саме напотякав під час запису камерами. І переконував, що нікого злочинцями вообще не називав. Що я? Та нікогда.
Я злочинцями нікого не називав.
Злочинці трощать все.
Власне, якщо у вас не було можливості часової почитати резюме Татарова, то Янінка це зробила за вас. Зараз розкажу, а ви тим часом підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Нагадаю, друзі, якщо ви зараз нас дивитесь на моєму особистому каналі, то перейдіть на канал «Вечір з Яніною» і підпишіться. Нам дуже важко там видавати відео, бо вони перевіряються командою YouTube інколи по тижню. Чому? Ну, бо ми з 18-го року займалися антипропагандою. Дуже багато зацікавлених в тому, щоб відео не виходили. Тому підпишіться і ставайте нашими патронами. Продовжую. Так от, щодо резюме Татарова. Тут і мутна схема будівництва житла для нацгвардійців. Саме через цей кейс свого часу НАБУ і САП почали справу проти Татарова. Закидали йому корупцію. Але тишком-нишком подзвонив куму, а кум свату, а потім знакомому в СБУ. Коротше, все зам'ялося і все немає більше цієї справи. Ще раз, друзі, справи <laughs> більше нема. Як і немає процедури люстрації, без якої Татарова мали б гнати паною мітлою ще за кілометр від Банкової.
Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?
О, оце вже ніхуйово. Термінатор. Агент 007 до операції з пересадки волосся на його голові. Однією правою ногою, можливо, і рукою, розкидає ворожі ДРГ по Києву, лівою мочить кадирівців. Правда, якщо послухати захисників, які на початку вторгнення самі стояли на обороні столиці, то виходить, що хтось, ймовірно, запився.
Чи правильно я розумію, ви кажете, що серйозних регулярних російських підрозділів в Києві не було?
На території Києва регулярних російських військ і нерегулярних, скажімо так, розвідувальних якихось формувань, розвідників, сил спеціальних операцій або ще когось, які б могли прорватися там вночі, ранку, виконувати якісь задачі в Києві, цього не було.
Кого тоді міг вбивати Олег Татаров? Я перепрошую, якщо нікого не було.
Більше того, це вже, скажімо так, не таємниця є.
Про це не хочеться говорити, але, на жаль, в перші дні повномасштабного вторгнення в Києві ті повідомлення, котрі давала українська влада і багато інших публічних осіб, які розповідали, що в Києві працюють ДРГ і ДРГ вбивають, на жаль, це російські ДРГ, на жаль, це виявилося дружнім вогнем.
Російські ДРГ.
Як би це прикро не звучало.
І дуже сподіваюся, що Зеленський обмовився про чеченців, говорячи про кадирівців із Дон-Дон Ахмату, бо чеченські батальйони воюють у складі ЗСУ і захищають нашу країну. Це так, для ремарки.
Я скажу відверто, я як ветеран, уже я вважаю ці історії банальними байками. Мені дуже неприємно, як військовому, хоч і колишньому, їх слухати, тому що я прекрасно розумію, яка могла б бути участь в цьому Олега Татарова, цього лисого ментика Януковича, що він уже такий весь спецпризначенець. Це виглядає смішно.
Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Давайте розставимо крапки. Якщо це не публічна інформація, то так і треба до неї ставитися. Просто не коментувати її на загал. Бо якщо ти вже виходиш до журналістів, або май достойні аргументи, або просто закрий свій так.
Помовчіть. Ну, краще просто помовчіть.
Є лише президент зі спічрайтерами, які готують вивірені тексти, які, ясно, що Володимир Санич дуже талановито читає. Ну, досвід є, є, харизма є, є. А ще є президент, який говорить так, як думає, ось в цю конкретну секунду. Ну і ви чуєте, що це таке. Ах, така історія, на жаль, не дуже смішна, але демократично обрана.
Давайте припинимо цей обмін думками і давайте перейдемо до наступного запитання.
Ви, мабуть, вже подумали, що на Банковій все обмежується Татаровим і Єрмаком. Але ні. Ви підзабули про ще одного улюбленого персонажа – Михайла Подоляка. Він і пеньки у Януковича колись дуже талановито оглядав. І зараз теж може давати розлогі коментарі про геополітику та контрнаступ. Наприклад, тепер Михайлик не розуміє, чому ж це владі та офіційним спікерам закидають перегріті очікування України влітку 2023-го. М?
Коли ви говорите, що про дуже такий потужний інформаційний фон щодо контрнаступу. Так, а в цьому інформаційному фоні не було конкретики. В цьому інформаційному фоні просто хочеться, щоб ті, хто планували операцію, яка була невдалою, перестали перекладати це на людей інших.
А хто ж це був? Яка ще невдала операція? Бо, схоже, Подоляк з минулого Так не вважає.
Ще раз підсумую, наступальні операції йдуть згідно плану Генерального штабу українських збройних сил, і вони достатньо ефектно ведуть наступальні операції. Я з величезним оптимізмом на це дивлюся.
Але тепер Михайло вже без оптимізму. Каже, що невдала операція, але запевняє, що говорити тоді з кожної праски про впевнений рух на каву до Криму – це було окей.
Ніхто ж не казав, на якому напрямку буде, яка кількість буде задіяна. Тому не треба казати, що контрнаступ провалився, тому що ви багато про нього говорили.
Ні.
Звісно, ніхто нічого не казав. Усі документи США щодо озброєння та формування бригад теж ніхто не зливав в мережу. Та й розмови про Крим – це пусте, бо це дуже невідомий напрямок. Хто знає, як до нього взагалі мали ЗСУ зайти? Можливо, з території Кубані? Мабуть, так.
Інформаційний фон контрнаступ – це була потреба з точки зору психологічної готовності України усвідомити, що вони можуть атакувати Росію, знищувати і перемагати. Це зовсім інше завдання.
Так, ми вже звикли до цього птиця, але відповідальність за наших на нас. Тому не схибте. Обов'язково підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Ми тут караємо і аналізуємо найзашкварніші події тижня, аби ви знали, яким чином розвивається наша країна і що випускає про нашу країну окупант. Дякую всім вам за довіру. Сподіваюсь, підняли настрій. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і нагадаю, що проект «Вечір» із 18-го року існує тільки завдяки вашим донейтам. Тому в описі до цього відео ви знайдете наш Patreon і знайдете спонсорство для каналу. Таким чином ви стаєте інвестором того, що ми робимо. Дякую всім вам за довіру. В описі є ще банка, тому долучайтеся. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі!